Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль і програма «Витоки», як завжди, у цей час у п'ятницю. Сьогодні ми будемо слухати музику з Розточчя, а саме у виконанні духового оркестру з Ґорая, унікального оркестру, який створений близько 20 років тому, але у ньому грає щонайменше 3, а то й 4 покоління музикантів із східного Розточчя. Але на початку згадаємо про Романа Кумлика. 22 січня минуло 11 років, як у засвіти відійшов Роман Кумлик, гуцульський музикант, віртуоз, поет, коломийкар, керівник капели «Черемош», власник приватного музею гуцульського побуту, етнографії та музичних інструментів, дійсний член наукового Карпатського товариства у Варшаві. Він проживав у Верховині на Івано-Франківщині. У 1982 році створив капелу «Черемош», що складалася з 15 музикантів. Музику та пісні для репертуару колективу Роман Кумлик збирав по всій Гуцульщині, в тому числі також і в Румунії. З 92-го року і донині в складі капели є 5 музикантів. Також із початку 90-х до середини 2000-х Роман Кумлик співпрацював із Люблінським академічним та центром культури і за цей час дав понад 2000 концертів, працював зі своїм колективом у Варшавській, Люблінській і Вроцлавській філармоніях, займався викладацькою діяльністю, навчаючи українських та гуцульських мелодій. Він грав на 35 музичних інструментах, на скрипці грав на праву і ліву сторону, мав у колекції декілька десятків примірників різних моделей, у тому числі скрипку-довбанку для новачків і американську прямокутну скрипку, зроблену гуцульським майстром за фотографією. Також грав і на багатьох інших інструментах, а в Польщі його називають послом Гуцульщини, амбасадором Гуцульщини. І тут також у 2004 році разом із оркестрою Святого Миколая з Любліна капела «Черемош», яка сьогодні носить ім'я Романа Кумлика, зіграла спільний концерт і також видала диск. Послухаймо одну із композицій з цього альбому «Гуцульські музиканти» Роман Кумлик, капела «Черемош» і оркестр Святого Миколая.
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена.
Та як тую і сопілочку почую, почую, по три ночі, по чотири дома не ночую. Ой, у полі край дороги, висока тополя, скажи мені, дівчиночко, чи будеш ти моя? Скажи мені, любко, файна, та на я вже знаю, це ти мене дуже любиш, як собі гадаю. На тім боці при потоці сивий бичок рече, а мені се причувало, що то він так кличе. На тім боці при потоці камінь боку мене, питається леді дівки, це ти любиш мене. Ой, туду, каже, туду, в Рахові не буду, я рахівські молодеці любити не буду. Молодеці, як зернеці, не дайте ми вмерти, я вам буду помагати, конопельки терти. Ой, продала дівка вінок, а й вінок дівочий, більш вона його не найде, най робить, що хоче. Ой, така у мене дівка, лиш би її любити, горі селом, долі селом за ручку водити. Ой, дівчино й горобчино, дай води напиться, та дай мені на рум'яне личко подивиться. Як нап'юся, то ти скажу, що на серце маю, як я тебе, дівчиночко, від душі кохаю.
Капела «Черемош» і оркестр Святого Миколая. Наприкінці минулого року фонд «Piszczałka», який працює на Розточчі, випустив альбом із музикою духового оркестру з Ґорая, показуючи багатство музичних традицій на Розточчі, а саме у східній його частині. Історія духового оркестру з Ґорая на Розточчі бере свій початок у 2002 році, коли за підтримки гміни Горай учасники найстаріших традиційних духових оркестрів з Лади, Єнджеювки та Загруд об'єдналися в один колектив. З часом до колективу приєдналися також музиканти з інших духових оркестрів цього регіону. Духовий оркестр з Ґорая об'єднує своєю музикою мешканців щонайменше 6 парафій, 7 гмін і 4 повітів. Оркестр об'єднує столітню оркестрову традицію регіону, впродовж багатьох десятиліть позначену незліченними весіллями, танцювальними вечорами, національними та церковними святами. Саме сума досвіду, стилів і традицій робить духовий оркестр з Ґорая одним із останніх колективів такого роду у Польщі. Про цю музику я поспілкувалася із ініціатором видання такого альбому із музикою духового оркестру з Ґорая Філіпом Майеровським, дослідником традиційної музики на Розточчі, а також капельмейстером кількох духових оркестрів. Фундація «Piszczałka» з новим видавництвом już. Фонд «Piszczałka» із новим альбомом вже черговим за останній рік, і на цей раз це музика духового оркестру з Ґорая, що діє з 2002 року.
Kolejnym w tym roku i tym razem to jest muzyka z Goraja, 2002 roku, ale grają w niej ci muzykanci, którzy już mieli wcześniejsze doświadczenie grania w różnych orkiestrach z różnych wiosek okolicy.
Але у ньому грають і ті музиканти, що мали попередній досвід музикування у різних оркестрах з різних сіл і околиці. Що це за оркестр і який репертуар грає? Думаю, він дуже різний.
Co to jest za orkiestra?
I jaki repertuar ma, na pewno on jest bardzo zróżnicowany.
No, Orkiestra Dęta z Goraja, tak jak powiedziałaś, powstała 20 lat temu, ponad 20 lat temu, ale tak naprawdę składa się na nią suma doświadczeń muzykantów z orkiestr jeszcze z czasów przedwojennych, czyli przede wszystkim z orkiestry Dętej z Łady, orkiestry Dętej z Jędrzejówki, trochę mniejszych i później powstałych orkiestr Zagród, Grudek, Tokar czy Huty Turobińskiej, ale też muzykanci z orkiestr, które doszły już w późniejszym czasie, ale mieli to doświadczenie grania w orkiestrze chociażby z Radzięcina czy z Woli, które również są jednymi z najstarszych orkiestr w regionie.
Духовий оркестр з Ґорая, як ти сказала, був заснований вже понад 20 років тому, але насправді він складається із суми досвіду музикантів з оркестрів, які існували ще з довоєнних часів. Це насамперед духовий оркестр «Лада», духовий оркестр «Єнджеювка», дещо менші і пізніше створені оркестри «Загруд», «Грудек», «Токар», «Гута Туробінська», але також музиканти з оркестрів, які виникли пізніше, але мали досвід гри в оркестрі, наприклад, з Раджінчина чи Дзволі, які також є одними з найстаріших оркестрів у регіоні.
Więc mamy tutaj do czynienia z zespołem młodym stażem, ale no bardzo doświadczonym sumą doświadczeń poszczególnych muzykantów.
Отже, ми маємо справу з молодим за віком, але дуже досвідченим за сумою досвіду окремих музикантів ансамблем.
Jeśli chodzi o ich repertuar, to przede wszystkim patrząc w dawien dawna był to repertuar taneczny, grany na weselach, potańcówkach od czasów właśnie przedwojennych, przez długie, długie lata właśnie ten czas tej orkiestrowego prosperity skończył się w latach 90., ale mamy tutaj polki i oberki przejmowane wówczas od strony.
Що стосується їхнього репертуару, то це в першу чергу, якщо озирнутися в минуле, танцювальний репертуар. Його грали на весіллях, танцях ще з довоєнних часів протягом багатьох-багатьох років. Власне, цей час такого весільного розквіту закінчився в 90-х роках.
Mamy taką klasykę orkiestrowego repertuaru w postaci marszów czy walców, który zawsze dał dużą podziw i stanowią o
Але у нас є польки і оберики, які перейшли від скрипкових оркестрів у той час.
Маємо класику оркестрового репертуару у вигляді маршів чи вальсів, які завжди викликають захоплення і становлять якість виконання ансамблю.
Utwory nieco nowsze, tutaj mam na myśli tango czy foxtroty, czy później już wchodzące do repertuaru rumby, samby czy swingi.
Але у нас є і новіші твори, під якими я маю на увазі танго і фокстроти, а також румбу, самбу і свінг, які зараз входять до репертуару.
Repertuaru rozrywkowego. Wspomniałem o marszach, które są bardzo często grane i wykorzystywane też w innych sytuacjach w rodzaju święta państwowego, jakiegoś przemarszu.
І це частина розважального репертуару.
Repertuar rozrywkalny grany na odpustach czy innych sytuacjach związanych z różnymi świętami okolicznymi i świętami okolicznymi i okolicznymi, no aż po okolicznymi, no aż po związanych z różnymi świętami okolicznymi, no aż po związanych z różnymi świętami okolicznymi, no aż po repertuar pogrzebowy, który też jest w użyciu.
Я згадував про марші, які також дуже часто грають і використовують в інших ситуаціях, таких як державне свято, аж до церковного репертуару, який грають на відпустах або в інших ситуаціях, пов'язаних із різними місцевими святами, і аж до похоронного репертуару, який також використовується. А як się stało, że właśnie ta orkiestra... А як так сталося, що саме цей оркестр сформувався, вже можна сказати, у наш час?
Która tworzyła się już, no można powiedzieć, że w czasie nowocześnie, mają ze sobą właśnie różne doświadczenia.
За цим стояв якийсь інший досвід. Моя перша думка була про те, що традиція просто почала зникати в окремих селах.
Myślę od razu nasuwa taka myśl, że po prostu zaczęła zanikać
Як це було для цього оркестру?
Jak to było?
No tak właśnie było, że na przełomie XX-XXI wieku te orkiestry zaczęły się powoli rozpadać, przez to, że umierali kolejni muzykanci, starszej daty.
Так сталося, що на рубежі ХХ і ХХІ століття ці оркестри почали повільно розпадатися.
Brakowało młodszych muzyków, którzy mogliby je wesprzeć.
Через те, що старші музиканти помирали, не вистачало молодих музикантів, які б їх підтримали.
I tak naprawdę z inicjatywy Gminnego Ośrodka Kultury i Gminy Goraj próbowano po prostu połączyć te zespoły, które już samodzielnie nie były w stanie funkcjonować.
Тому з ініціативи гміни та Центру культури міста Горай було зроблено спробу просто об'єднати ці колективи, які вже не могли функціонувати самостійно, такі як оркестр з Лади, оркестр з Єнджеювки або оркестр з Загрод.
Orkiestra z Łady, orkiestra z Jędrzejówki czy orkiestra z Zagród. W jeden zespół, który w połączeniu sił no, był w stanie stworzyć nowy zespół i dalej funkcjonować.
В один колектив, який, об'єднавшись, зміг би сформувати новий оркестр і продовжити свою діяльність.
Ci muzykanci dalej mieli dzięki temu gdzie grać. No bo gdyby pozostali przy swoich macierzystych zespołach, to tak naprawdę ich kariery mogłyby się zakończyć już te 20 lat temu.
Ці музиканти все ще мали де грати, бо якби вони залишилися у своїх рідних колективах, їхня кар'єра могла б завершитися ще 20 років тому.
Więc tak, był to moment, w którym orkiestry już przestawały być często zapraszane często na wesela.
Так, це був час, коли оркестри вже не так часто запрошували на весілля.
Wiązało się to też z nadejściem nowych mód, ale też z tym, że orkiestrom coraz trudniej było zebrać skład.
Це було пов'язано із появою нової моди, а також з тим, що цим оркестрам ставало дедалі важче збирати склад.
No i dzięki takiemu wsparciu z zewnątrz, bo to jest akurat przypadek orkiestry tej z Goraja, ale jest więcej takich zespołów lokalnych, jak chociażby orkiestra z Zakrzewa, przerobiona z orkiestry ze Starej Wsi, które właśnie dzięki jakiemuś bodźcowi z zewnątrz, inicjatywie lokalnej czy samorządowej, jakiemuś bodźcowi z zewnątrz, inicjatywie, dzięki jakiemuś bodźcowi z zewnątrz, inicjatywie lokalnej czy samorządowej, orkiestry ze Starej Wsi, które właśnie dzięki jakiemuś bodźcowi z zewnątrz, inicjatywie lokalnej czy jakiemuś bodźcowi z zewnątrz, inicjatywie lokalnej czy samorządowej mogły pod nowym szyldem dalej funkcjonować.
І саме завдяки зовнішній підтримці, як у випадку з Горайським духовим оркестром, але таких ансамблів на місцях набагато більше, як, наприклад, оркестр із Закшева, який був перетворений з оркестру «Стара Вєщ», які змогли продовжити свою діяльність під новою назвою завдяки якомусь зовнішньому стимулу, місцевій або муніципальній ініціативі. До розмови із Філіпом Майоровським ми повернемось за мить, а зараз слухаємо духовий оркестр з Горая.
Як відбувалося nagrania do tej płyty?
Як відбувався запис цього альбому?
Jak rozumiem, to było w ramach takiego terenowego nagrania tam na miejscu i ile osób wzięło udział w tym?
Наскільки я розумію, це було в рамках такого польового запису на місці, і скільки людей брало у цьому записі участь?
No, zaaranżowaliśmy sobie studio nagraniowe w Gminnym Ośrodku Kultury w Goraju.
Ми організували собі студію звукозапису в Гмінному центрі культури в Гораї.
Mieliśmy kilka porządnych sesji, poprzedzonych też wieloma próbami, żeby ten repertuar przygotować.
У нас було декілька пристойних сесій, яким передувало багато репетицій, щоб підготувати репертуар.
No i w tak zaimprowizowanym studiu na większej scenie udało nam się nagrać kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt kompozycji, z których później zrobiliśmy selekcję.
І в такій імпровізованій студії на великій сцені нам вдалося записати близько десятка композицій, з яких ми потім зробили відбір.
Nagrywaliśmy wszystko na tak zwaną setkę, czyli orkiestra po prostu grała na raz, nie było tu żadnego nagrywania czy dogrywania osobnych śladów, poprawiania, więc to są wszystko po prostu żywe wykonania tej orkiestry.
Ми записали все за один раз, тобто оркестр просто грав одночасно. Не було ніякого запису чи накладання окремих треків, ніяких налаштувань. Тож це все просто живі виступи цього оркестру.
I z mojej perspektywy największym wyzwaniem, któremu według mnie udało się sprostać, było uzyskanie odpowiedniej energii tych nagrań, bo nagrywaliśmy oczywiście w sytuacji studyjnej, gdzie nie było przed nami tancerzy, więc nie było tej tak ważnej w graniu na żywo, na potańcówkach wymiany energii między tancerzami a grającymi.
І з моєї точки зору, найбільшим викликом, який, я думаю, нам вдалося подолати, було правильно передати енергетику цих записів, тому що ми записували в студії, де перед нами не було танцюристів, тому не було того обміну енергією між танцюристами і музикантами, який настільки важливий при такому живому виконанні на танцях.
Więc tutaj było tak naprawdę największe wyzwanie. Udało mnie się je osiągnąć. To te wykonania mają odpowiednie tempa i energię, żeby można było ich spokojnie słuchać w domowym zaciszu i poczuć się tak właśnie jak na...
Тож це був насправді найбільший виклик, і він був досягнутий. Ці виконання мають правильні темпи та енергетику, щоб ви могли спокійно слухати їх вдома і відчувати себе так само, як на танцях з духовим оркестром.
Żeby można było ich spokojnie słuchać w domowym zaciszu i poczuć się tak właśnie jak na potańcówce z udziałem orkiestry dętej.
A ile pokoleń mniej więcej gra tutaj w orkiestrze z Goraja?
А скільки поколінь більш-менш грає тут в оркестрі з Горая?
No, orkiestra z Goraja jest ciekawym przypadkiem, bo są tutaj zarówno starzy muzykanci naprawdę z ogromnym doświadczeniem, chociażby pan Janek Woźnica z Zagrod, około 80-letni tenorzysta.
Оркестр з Гораї – це цікавий випадок, тому що в ньому є як старі музиканти, музиканти з великим досвідом, як, наприклад, пан Яник Вожніца з Загродів, якому вже понад 80 років, і він грає на тенор-кларнеті.
Są tak naprawdę wszystkie pokolenia możliwe w tym zespole, bo najmłodsi muzykanci, którzy wzięli udział w tej sesji, Dawid i Marcin, to są kilkunastoletni chłopcy, którzy albo są jeszcze w szkole podstawowej, albo już zaczęli szkołę średnią, uczą się w naszym ognisku muzyki tradycyjnej w Goraju.
Насправді, в цьому ансамблі представлені всі можливі покоління, тому що наймолодші музиканти, які брали участь в цій сесії, Давід і Марчин, це хлопці-підлітки, які або ще навчаються у початковій школі, або вже перейшли до середньої, навчаються в нашому центрі традиційної музики в Гораї.
No już tak naprawdę są regularnymi muzykami tej orkiestry, więc tak naprawdę myślę, że różnica wieku między 60 a 70 lat, między najmłodszym a najstarszym muzykantem jest akurat w tym zespole.
Вони вже є постійними музикантами у цьому оркестрі, тому я думаю, що різниця у віці між наймолодшим і найстаршим музикантом – це десь 60-70 років.
No i to jest bardzo duża wartość, że nie tylko mamy tutaj siłę doświadczenia, ale to jest bardzo duża wartość, że nie tylko mamy tutaj siłę doświadczenia, ale też nadzieję na, tylko mamy tutaj siłę doświadczenia, ale też nadzieję na nowe pokolenie, które będą grały tę muzykę.
І це дуже велика цінність, що ми маємо не тільки силу досвіду, але й надію на нове покоління, яке буде грати цю музику.
Opowiedz trochę o historiach poszczególnych muzykantów, może o kapelmistrzu, co cię też w tym najbardziej zainteresowało jako i też grającego, jako muzyka kierującego kilkoma orkiestrami w tej chwili, ale też osoba, która po prostu lubi ten teren i lubi ten teren i lubi tę muzykę.
Розкажи трохи про історію окремих музикантів, можливо, про капельмейстера, що тебе найбільше цікавило у цьому плані, адже ти не тільки музикант, який зараз керує кількома оркестрами, але й людина, яка просто любить цю місцевість і насолоджується музикою.
No to, co jest dla mnie najbardziej niezwykłe akurat w orkiestrze dętej z Goraja, ale też w orkiestrze z Łady, której ta orkiestra też powstała, to właśnie ta międzypokoleniowa sztafeta między muzykantami.
Що мене найбільше вражає не лише в Горайському духовому оркестрі, але й у духовому оркестрі «Лада», так це зв'язок між поколіннями музикантів. Пан Яник Бялогловський, який зараз є капельмейстером оркестру з Горая, є сином першого капельмейстра Вавжиніца Бялогловського, і його сини, його онуки продовжують грати в цьому оркестрі.
Pan Janek Białogłowski, który jest obecnie kapelmistrzem orkiestry z Goraja, syn pierwszego kapelmistrza Wawrzyńca Białogłowskiego, a jego zarówno synowie, jak i wnukowie dalej grają w tej orkiestrze, więc mamy tutaj praktycznie pełną ciągłość i jest to bardzo charakterystyczne granie.
Так що ми маємо практично повну спадкоємність, і це дуже характерна гра. Оркестр «Лада» вважався одним із найкращих у регіоні.
Orkiestra z Łady była uznawana lokalnie za jedną z najlepszych w okolicy.
Це був великий гурт, 20 з чимось учасників, що дозволяло їм, наприклад, грати на двох весіллях одночасно, тому що вони могли розділитися на дві групи і грати весілля в двох різних місцях.
To była dużym zespołem, dwudziestokilkuosobowym w pewnym momencie, co pozwalało im na przykład grywać dwa wesela jednocześnie, bo mogli się podzielić na pół i grać wesela w dwóch różnych miejscach. No i to Co jest bardzo ciekawe akurat w przypadku pana Wawrzyńca Białogłowskiego, to, że na tej płycie znalazły się utwory jego autorstwa, co jest w sumie rzadkością na Roztoczu, gdyż orkiestry grywają przede wszystkim repertuar znany z dawien dawna od kapel skrzypcowych, bądź też klasykę takiej literatury orkiestrowej, kompozycji dwudziestolecia międzywojennego.
І що тут дуже цікаво у випадку пана Вавжиніца Бялогловського, це те, що цей альбом містить його власні композиції, що є рідкістю на Розточчі, оскільки оркестри переважно грали репертуар, відомий з давніх давен від скрипкових оркестрів, або класику такої оркестрової літератури, або композиції з міжвоєнного періоду. А тут, окрім того, що ми маємо ще й власні твори, дуже витримані в цьому стилі, і, власне, якби ви цього не знали, то можна було б спіймати себе на тому, що це, зрештою, твори, які грають з давніх давен.
A tutaj oprócz tego mamy też kompozycje własne, bardzo osadzone w tym stylu i właściwie gdyby tego nie wiedzieć, to można by się dać złapać na tym, że to są przecież utwory grane z dawien dawna. Chociażby na tej płycie Oberek Białogłowskiego czy Polka Ładzianka.
Наприклад, на цьому альбомі є оберек Бялогловського або полька Ладжанка, обидві написані Вавжиником, який просто сідав вечорами з нотним аркушем і не тільки аранжував твори, які чув по радіо, але й писав власні твори, які чудово вписувалися в цей репертуар.
To są utwory, które wyszły pióra pana Wawrzyńca, który po prostu siedział sobie wieczorkiem kartką papieru notowego i nie tylko aranżował utwory, które usłyszał w radiu, ale też pisał swoje własne, które idealnie pasują do tego repertuaru.
Ось це для мене найцікавіше, як в цьому альбомі, так і в історії всієї родини музикантів Бялогловських загалом.
To jest rzecz, która jest dla mnie najciekawsza. To jest rzecz, która jest dla tego repertuaru. To jest rzecz, która jest dla mnie najbardziej interesująca. Zarówno w tej płycie, jak i w ogóle w historii całej rodziny Białogłowskich muzykanckiej.
Ty teraz pracujesz z młodzieżą, również w orkiestrze dętej.
Зараз ти працюєш з молоддю в духовому оркестрі, і у вас було кілька важливих виступів, а також участь в конкурсах.
Już macie ze sobą kilka ważnych występów, udziału w konkursach też. Czy odbywa się ten właśnie taki przekaz międzypokoleniowy, jeśli chodzi o najmłodszych i tych starszych muzyków, chodzi o najmłodszych i tych starszych muzykantów?
Чи відбувається така передача досвіду між поколіннями в плані таких молодих і старих музикантів?
Tak, staramy się, żeby on był, żeby przede wszystkim ci młodzi muzykanci mieli okazję
Так, ми намагаємося зробити так, щоб перш за все ці молоді музиканти мали можливість послухати гру старшого покоління, тому що це те, що мені особисто важко передати їм, оскільки я не виростав в цій традиції.
Mi osobiście jest trudno im przekazać, bo ja w tej tradycji nie Roztoczański styl grania na instrumentach dętych, on ma swoją
Цей розточанський стиль гри на духових інструментах має свої специфічні особливості.
granie charakterystyczną bardzo, bardzo ciekawe, bardzo wzbogacające brzmienie orkiestry.
Це гра з таким характерним чуттям у виконанні, яке є дуже і дуже цікавим, дуже збагачує звучання оркестру, і ми намагаємося підтримувати зв'язок із молоддю.
Staramy się utrzymywać jeszcze kontakt. Z Goraja to się dzieje bo ci młodzi mają próbami.
У випадку Горайського оркестру це відбувається щодня, оскільки молоді музиканти просто відвідують репетиції, грають і знайомляться зі стилем.
Posługujemy się po prostu stylem, a z kolei
З іншого боку, в оркестрі «Подружняци», який діє у культурному центрі в Зділовіцях, так і в Гораї, ми переважно репетируємо разом із місцевими майстрами і намагаємося грати репертуар, який стає і грає наш старший оркестр у тому ж стилі.
działa zarówno w ośrodku kultury w Zdzilowicach, ale też w Goraju. Przede wszystkim próby z tamtejszymi mistrzami, próba grania tego repertuaru, który gra starsza orkiestra właśnie w tym. Więc staramy się, żeby nie tylko repertuar przechodził z tego pokolenia na pokolenie, więc staramy się, żeby nie tylko repertuar przechodził z tego pokolenia, tylko
Таким чином ми намагаємося забезпечити передачу з покоління в покоління не лише репертуару, але й цього особливого стилю виконання, адже він є безцінним у всьому цьому.
repertuar przechodził z tego pokolenia na pokolenie, ale też ten charakterystyczny styl wykonawczy, bo on jest bezcenny w tym wszystkim.
Філіп Маєровський, Фундація «Піщалка», був гостем програми «Витоки», також подкаст цієї програми слухайте на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на YouTube. А я, Мар'яна Кріль, з вами прощаюся і разом з духовим оркестром з Горая кажу вам, що почуємось у «Витоках» за тиждень.